Я бачила, як зайняті знаходять час. Ображені в провині пишуть перші, не готові до відносин закохуються враз. І ті, хто покидає, згадують не стерши. Я бачила, як горді моляться заради, кохаючи безумно, просто так не йдуть. І тих, хто кається в прозрінні після зради. І поцілунки довгі у короткий перекур. Я бачила, як після сварки падають в обійми, і як скучають ті, які самі ж пішли. І тільки тих ніколи не доводиться просити, хто хоче сам, без надлишку зусиль.